Я думаю, ему хорошо поставили.
Не-не, у него. Все.
Шановні виборці, шановні люди, шановні українці, чому ми сьогодні тут зібралися? Е, наразі зараз закінчується розглядатися, розглядатися справа такого одіозного регіонала Онищенка. Так. Але ще одна справа, яка зараз вирішується в цьому суді, це справа Оксани Калєтнік. Хто не пам'ятає, я нагадаю. Це бивша комуністка, сестра е, славнозвісного Ігоря Калетника, яка зараз незаконним е, чином зареєстрована Центральною виборчою комісією, також цими зрадниками, яка балотується по шістнадцятому виборчому округу Вінницька область.
О, здоров.
Там бідні люди, там села, але грошей, повірте, в неї вистачить. І вона намагається таким чином знов е, дорватися до корита, до Верховної Ради. На неї був подан суд в тому, питання основне того суду в тому, що в неї є двойне громадянство, російське громадянство. Всі ми знаємо, що нещодавно двадцять три чи двадцять чотири депутата регіонала, які не до депутати, їздили в Росію та й виступали в Держдумі на захист тої війни, тої агресії Путіна, який він зараз робить. Одною, е, одною депутаткою з цих нелюдів була Оксана Калетник. Якщо е, зараз суд не прийме вірне рішення, то будьте впевнені, що ну, нічого не змінилося. Тоді даремно наша Небесна Сотня загинула і даремно зараз е, люди гинуть на тій війні, яка нашому народу зовсім не потрібна. Якщо такі калетники далі прийдуть, повірте, свій округ вона засипе грішми. Тому що люди в селах, як і ви, грошей не бачили вже дуже багато часу. Там бартер, там люди міняються яйцем, маслом, ще, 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 щось. І двісті-триста гривень – це для них великі-великі кошти. Але ми повинні пам'ятати, що ці кошти, які буде роздавати Оксана Калетник на своєму окрузі, вони вкрадені вже у нас давно. І ще, не дай Боже, вона пройде, то ще буде вкрадено ще більше.
На сміття.
Ви знаєте, я хочу ще вам сказати, що цей хлопець Онищенко, у нього його справжня фамілія Кадиров. І це родич того Кадирова, який є президентом Чечні. Тобто ви можете подивитися рівень профанації, коли людина йде до влади, будучи близьким родичем президента Ічкерії. Це просто, це просто вже переходить всі межі. Ви бачите на цьому чудовому плакаті людей, які фактично довели країну до того, що ми зараз з вами бачимо. І вони все одно пхаються у владу. Їм все одно, що їх запихують в мусорні баки. Їм все одно, що е, половина, більша половина країни їх ненавидить. Вони все одно хочуть дорватися до влади. Вони любою ціною хочуть потрапити туди для того, щоб знов мураводити в цій країні.
Ми повинні чітко, ми повинні чітко дати відсіч. Старий політикум повинен піти геть. Він повинен піти на смітник історії. Якщо у них не хватить розуму добровільно це зробити, мусорний бак для них покажеться просто веселою прогулянкою. Це для них останнє попередження, яке зараз є. Суспільство хоче очищення влади. І оцих людей не повинно бути у владі ні за яких умов. Це люди, які зруйнували країну, які неодноразово продавали цю країну, яку продавали нас, як скот.
Заберешь этот э, мегафон у него?
І вони зараз знову
Да.
Не, следи за ним, потому что я.
відносяться до нас, як до скотів. Тому останнє попередження для них, якщо вони цього не зрозуміють, якщо вони знову будуть пихатись у владу тільки для того, щоб прийти у владу за гроші і для того, щоб красти гроші. Тому ми їх попереджуємо. Вони всі обличчя їх є відомі. Нам треба згуртуватися і все ж таки довести, що їм там нема чого робити. Якщо наш чудовий суд все ж таки спроможеться прийняти законне рішення і не допустити цих вурдалаків до виборних перегонів, то тоді це буде, в принципі, якось зрозуміло. Но якщо суд піде знов на поводу
Самое популярное место, да?
О П Г.
грошей, чи якихось погроз, чи якихось лобіювання тих хлопців, які ще залишились у владі, то будуть питання до суду.
Я, як завжди, причетна до, до, до всіх кіпішів, які відбуваються останні, скільки, ну майже рік в країні.
До О П Г, до цього О П Г.
Ми ж заводили кримінальні справи по двохсот тридцяти п'яти народним депутатам, які голосували за закони шістнадцятого січня, і окрему велику кримінальну справу, яка об'єднує депутатів сьомого і шостого скликання, які разом з Януковичем узурпували владу, зробили конституційний переворот і, і надалі там здали Крим і все, і всі, всі, всі. Потім ці справи на цьому банері. Пане Колєснік, а вже ж...
М, паба даже есть. Класс. Привет.
З Дімою побачитись.
Что это за значок?
Центр громадянський рух України наближається і правозахисна організація «Листопад».
А.
Поехали с тобой или нет?
Не-не-не, я в, в АТО еду.
А Дима сказал, что присоединяется. Трошки пізніше.
Ну, Дима, я в АТО еду.
А ты в АТО едешь? Когда ты едешь?
Завтра.
С кем? Сам?
Состав группы или что?
Так що за тобою слідкувати?
Ну, это как, я загашу все телефоны.
Вадим, можно тебя попросить? Давай, поменяй.
У меня просто э, фотоаппарат поломанный, я объектив держу. Да.
Не, ну слушай, это какая-то, блин, печать на всех на лицах.
Печать вырождения, деградации.
Даже пабота сюда внесли, молодцы.
А где папа?
Вон пабот, вон там внизу.
Так он разве Верховная Рада?
Э, вон третий снизу. Он, не, ну это ж банда, типа О П Г. Вон Шуфрич. <laughs> Шуфрич с характерной надписью на лбу. Никто-то не удержался. <laughs>
Так, ну, вона розказує, що от її звинувачують в російському громадянстві, придумали клона, який має таке саме прізвище, живе десь, ну, десь там в селах округу прописаний, переживає за, за себе.
Бідненька, хай, хай вона буде жива,
Калетник?
Так.
здорова і сидить в СІЗО, а потім в тюрмі.
<laughs> Э, до- это добрый, э, это, это доброе ГРУ, э, Главное разведывательное управление России.
Аби ж зі здоров'ям було все добре, бо я лікар за освітою, я не можу її.
<laughs>
А як зараз в суді, походу, розглядається якась справа?
Зараз по Онищенку, а по Оксані Калєтнік на п'яту годину.
Вже п'ята.
Вже п'ята. Чесно кажучи, я особисто не, не в справі, наче засідання.
Угу.